Всім привіт! Сьогодні ми знову у Farming Supermarket Simulator. Тут я розвиваю нашу ферму, а точніше магазин, де ми будемо продавати різноманітні товари і заробляти неймовірні прибутки. Тож вмощуйся зручніше. Погнали! Ми продовжуємо, а точніше завершуємо. Це у нас який тут день? День уже не знаю який навіть. Нам пропонують завершити день, але я пропоную для початку подивитися, що ми можемо тут ще зробити. Витратити трохи грошенят для того, щоб у нас тут все було готово на наступний день. Так, ну по цінах тут все чудово, не потрібно нічого робити. Викладаємо і ходімо. Коротше, запаси є, значить можна сміло починати наступний день. Ми маємо день третій, до речі, у нас. Це був день третій, ми переходимо в день четвертий, ми пішли навіть в плюс. На балансі є 105 доларів. Відразу увімкнемо світло, тому що я поки що... Ого, цибуля впала в ціні, морква впала в ціні. Окей, значить нам потрібно відразу ж подивитися по цінах. Тобто дуже впала морква, вона зараз коштує всього-та навсього 62 центи. Ну, якби який сенс її продавати, я, чесно кажучи, і не знаю. Типу, ми, в принципі, то будемо працювати, не знаю, там, в ноль виходить. Тому ми трішечки поставимо хоча б, щоб у нас був мінімальний прибуток. А для того поставимо, ну, в принципі, окей. Нехай так ці ціни тоді залишаються. Тут 2,50, ні, тут можна підняти десь до 2,70 на яйця. А, що таке будь-які? А, тут можна вибрати всі товари або окремо якісь товари. Зрозумів. Ну, окей, поки що нехай буде так. У нас поки що... А, час не йде, допоки ми не відкриємо магазин. Ми не можемо купити собі поки що машину, тому що вона коштує 200 доларів, а в нас на рахунку є лишень 100 доларів. Тому ми відкриваємо, щоб заробити грошенят, за які ми вже фактично і будемо жити. Що у нас по кавунах? По кавунах ми можемо, до речі, перенести туди ще трохи кавунів, так як, ну, одної полиці, мені здається, маловато тут. Тому ось так от зробимо, цього вже має бути вдосталь. До речі, а де я дів свалку для сміття? Я щось її тут не бачу. Чекай, я ж її десь розташовував. Я її, походу, випадково було продав. Це є досить прикро, тому що тоді потрібно нам купити собі назад її, бо без цього, якби, ну, м'яко кажучи, буде поганенько. Тому давай ми її десь ось тут одненько тут розташуємо. І одну, можливо, навіть отут поставимо. Все, тепер у нас, ой-ой-ой, не то я було нажав, тому що, охо-хо, яка файна пані до нас зайшла.
Ну, відразу огірки купує. Ладно, це її справа, ми не ліземо у справи і їхнє життя. Ми лише станемо зараз за касу і почекаємо. А до речі, що ми там можемо... Можливо, там ми можемо поки що піти буде... Ого! Оце так вона тут по-серйозному в цілому в нас закупилася, якщо чесно. 17:30. Нормально, дякуємо, приходьте ще. Як то говорять. О, дивися, кавуни то взагалі-то йдуть по повній програмі. Типу, оце зовсім інші ціни. Типу, ми вже при таких цінах, при таких заробітках зможемо доволі швидко зробити нормально грошей. Головне встигати поповнювати товари. Ти дивись, кавуни просто розібрали перших же два клієнти. Ну, це дуже круто, це просто шикарно, плюс тут помідори треба поповнити. Ну, да, от так от справи у нас, в принципі, ранок почався доволі таки насиченим. Це морква, помідори ми ще сюди. Єдине, що мені здається, яйця не дуже то і швидко, якби, купують. Ну, здається, що їх там беруть, але доволі таки слабенько. Так, що ми там маємо дати? 5,40 на 5,50 і забирай. Так, тут зараз буде трохи грошенят у нас, да? Аж на 16,60 купили, значить ми 8 маємо віддати. 7, 8 і 40 центів. Ладно, 10 центів забираю в подарунок, тому що мені не дуже хочеться їх там рахувати по одному цьому центу. А тобі, паскуда, я посчитаю по одному центу, тому що ти пробив цю тему, що я тут даю, в принципі, все прям таки от навіть більше вертаючи маю. Не все. Цей чувак має дати нам карту. Ні, теж дав гроші, слухай. Ах, ви наївні такі жуки. 47. Ну, ладно. 3 цента тобі в подарок, знай мою доброту. Просто тепер живи із цим. Окей, у нас уже майже є гроші для того, щоб уже було би, скажімо так, розширитися. Яйця взагалі не купують. Ну, в чому то біда? Чому не хочуть купувати яйця? Вони ж начебто і по гарній ціні. А, ну, звісно, по такій ціні, слухай, ну я б таку ціну виставив. Звісно, що. Ну, дивись, ринкова ціна зараз по 2,60. Ну окей, ми її виставили по 2,60. В цілому, наче непогано. О, ти яйця перші купили. Ну, перші сьогодні, я маю на увазі. О, багато, ніфіга, назад 4. Я стільки дарувати тут не збираюся. Все, оце по-іншому. О, от карточка мені подобається. Тут набагато швидше. Ну, нічого, ми взагалі-то наймемо скоро собі працівника. А до речі, ми можемо уже собі купити машину. Ну, але перед тим треба навести тут дещо порядок, так як у нас. О, так, для початку треба поповнити всі запаси.
Морква. І у нас цибуля. Я, до речі, не пам'ятаю, а де у нас є цибуля? Цибуля у нас тільки тут є, виходить. Ну окей, давай ми тоді це все діло сюди закладемо. Цибульку десь тут. А чому? Можна поставити так. І кавуни. Кавуни треба відразу, якби їх було би і полити, ладно. Грошей, я думаю, у нас вистачить, тому що кавуни приносять нам гарний прибуток. Вони досить дорогі, і ми на них непогано заробляємо. Так, 3,53. Не густо, не фонтан, ну да ладно. За день, в принципі, так даже там декілька клієнтів, і то буде добре. Ми маємо вернути 16, 30. Ай, короче. Ось так, все. Чотенько. Здачу дали, нікого не надурили, все собі заробили. 3 бакси. Ого, це так дядько, короче, буде жити біля туалета, тому що 3 кавуна відразу взяв. Офігеть, на 28 баксів. Майже на 29. Ми маємо дати скільки там, 16 баксів. Ладно, на тобі на 2 центи більше. Ти мені тут таку касу зробив, що просто йо-майо. Так, ладно. Ми можемо купити машину. Нам полиця. Ага, нам ще полицю потрібно взяти. Тільки чекай, у нас така полиця є вже. А що ж мені тоді треба взяти? Ну, мені то пропонують оцю взяти машину купити. Ну окей, давай ми відпустимо покупця і тоді будемо дивитися, що ж ми там будемо собі купувати, що нам з цим робити. Так, а тим часом треба, я бачу, ще піднести кавунів. Кавуни просто йдуть на ура. І мене це теж якби досить тішить. Яйця ще можна поновити там. Опаньки. Ну, не прям таке, що багато. Ну, окей, піде. Огірочків. Блін, я вже починаю це не встигати все робити. Мені скоро потрібно буде точно допоміжні руки, щоб... Так, це сюди. Цибульки ми підзакинемо. Помідорчиками підзасипемо. Окей. Все. О, тим паче, в нас вже починає темніти, бляха. А ми тут ще нічого сьогодні за день і не купили собі. Хоча б уже досі мали б взяти. Воу-воу-воу, назад 50 центів. Оп, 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 оп. Так, скільки там тобі треба дати? На 20 доларів він взяв. Нормально. Держи десяточку назад. Слухай, всі кавуни розібрали. Це кабзда. Це просто якийсь треш. Це просто треш, але це дуже приємний треш. Так, треба срочно йти ще докидувати кавуни. Кавуни — це наше все. Це от просто... Це ми імперію побудуємо, бляха, на цих кавунах. Їх навіть треба полити, я б сказав.
Огірки також полити. Цибулю полити. О, і томати полити. Все. Давай тоді, коротше, просто зараз тоді доторговуємо сьогоднішній день, і тоді вже будемо ми займатися всіма іншими справами. Тому що поки воно поперло, то чому б це зупиняти? Не потрібно цього робити. Ось таким чином. Все. Ну да, ти якби все, що могла, все купила, аж 3 цибулинки. Окей, в цілому день тоді у нас, виходить, вже сьогодні наче і завершився. Просто пролетів взагалі непланово. Пройшов він скажено. Я сам не очікував, що такий от він у нас вийде сьогодні насичений, бляха. Куриця тут, ну яйця, понятно. Яєць у нас там вистачає, тому вони взагалі практично не продаються. Я не знаю, чим це зв'язано. Можливо, що ціна така стала, ну, не готовий я на це відповісти. Окей, поки що тоді ми просто цибулечку тут цю всю позакидуємо, поскладаємо. Огірки там, здається, треба було дозакинути. Да, і ще потрібно сюди моркву принести. Зараз це ми все сюди принесемо. Морква наша теж є. Все складаємо. І ось таким чином це все. Бляха, жалко, що не можна там десь. А я отак поставлю, щоб бачити приблизно, що в мене там є. Ну і кавуни. Кавуни вже є 4 штучки. Все, забираємо, вивантажуємо. Окей, після цього будемо розбиратися, що робити далі. Дивись, коротше, що нам пропонують? Нам пропонують купити машину 1. Оце вона і є. Ого! Це що тут за машина 1 така? Це якусь ковбасу тут треба буде робити, чи що? А як її... Куди ти її дів? Ось так воно розвернути її в цю сторону, я думаю. Ось так поставимо. Я взагалі не знаю, що з цим робити. У вкладці виробництва перевірте, що можна виробляти. І машина, розблокуйте їх. Так, виробництво. Ми можемо... От машина 1 у нас вибрана. І що ми можемо тут робити? А ми тут нічого не можемо. Кетчуп ми можемо робити. Пшеницю, типу. Ну окей, поки що... А, за 100 баксів розблокувати коштує. Все, я зрозумів. Тобто ми можемо зараз з томатів, виходить, робити... Так, чекай, а куди ще тут ставити? Продати за 180? Та ні, куди? А куди тут ставити? Альо? Як мені сюди їх запихнути? У виробництві розблокувати? Так а я вже у виробництві розблокував. Навіщо мені ще щось розблоковувати? Типу, мені все це розблокувати треба, так нафіг надо. Я просто хочу зараз робити кетчуп. Як мені робити зараз цей кетчуп? Ну, пшениця в мене... Ну, окей, розблокую. А, диви, яка паскуда, коротше, він мені не давав, коротше, походу, нічого робити. А як виготовляти? Мені миска якась треба. А, сюди треба було просто поставити.
Все, я зрозумів, блін, я просто дарма 100 доларів витратив. Угу. Ну, все, якби, отак от виходить, тобто, давай тоді ми цей день завершуємо, все рівно вже його треба пропускати. 23 бакси в нас залишилось всього та навсього. Ну, окей. Так нехай і буде. Що у нас тут? Тут працює, кетчуп виготовляється. Я думаю, що ми ще почекаємо, поки... Ага. Ну, типу, 10 баксів у нас залишилось. На кавун навіть не вистачає, щоб його полити. Ну, отакі от пироги, виходить, у нас зараз. Ну, та ладно, менше з тим. Давай подивимося ми відразу ж тоді по цінах. Що у нас тут є по цінах? Ціни, в принципі, ого. У нас цибуля то вже коштує по 2,21 на ринковій ціні. Морква вже теж сьогодні змінила. Коротше, поставимо за 2 і все інше, в принципі, залишається як і є. Доволі зручно оця менеджер керування. Доволі-доволі зручно. Давай ми візьмемо кетчуп тоді десь тут розташуємо, ми його на верхню полицю і виставимо йому адекватно відразу ціну, щоб потім якби по 3,49. Ну, ми поставимо по 3,50, тому що, ну, раз прийшли вже до нас в магазин, за 1 цент там зекономити, ну, навряд чи хтось захоче йти в інший магазин. Ну, я б так точно не захотів би. Вмикаємо світло. Сподіваюся, потім нам комунальних багато не прийде за це. Що у нас тут? О, тим часом я бачу вже перших людей, які там під'їхали. До речі, там якісь столики є, як виявляється. Я їх і не бачив. Куриця, як же ж ти голосно кудахаєш, я тобі чесно кажу. Так, цибульку. Так, що нам тут треба ще понаносити? Угу. Та, в принципі, то тут наносити більше і нема чого, бо вже все є. Все є, все є, все є. Чудово. Сюди можна ще принести буде кавунів, якщо з'являться у нас гроші. А він такий трошки не швидкий, цей хлопчина, я дивлюсь. Повільно, повільно несе. Угу. Ну ладно. Давай ми тоді про запас кетчупа туди піднесемо. Ось таким чином. Клієнт чекає на касі, це чудово. Ми перші, якби тут уже на цього клієнта. А до речі, він було ще не встиг підійти, а уже якби писало, що він на нас чекає. Мені здається, десь нас тут трішки надурили. Окей, ми можемо поки що піти уже полити кавунчики. І можна... На цибулю у нас грошей нема. Цього нам не вистачає. До речі, ми можемо посіяти, виходить, у нас ця машина є. І ми можемо то взагалі-то висаджувати пшеницю. І нам треба посіяти буде пшеницю саму по собі. Окей. В принципі, це можна буде зробити. Я думаю, ой, я ж не то нажав, вибачте, мусіє. Ото було б вам би, звісно, продав би не по той ціні. 17 доларів нам треба віддати. Ось так, 1 цент переплата, ну нічого. Ого! Що це там таке відбувається? А, їх двоє там стоїть, бляха. Я то думав, що це там таке відбувається.
Ладненько, ладненько, ладненько. Що нам тут треба решти дати? 24 долари 46 центів. Ладно, забирай. Забирай і приходь ще. Так, у нас уже, я тим часом бачу, що на грошей уже якби достатньо є для того, щоб. Коротше, отак буде. Блін, воно це гуде, мене відволікає, чесно кажучи. <laughs> Чесно вам скажу. Я хочу зараз що? Полити цибульку, я хочу купити пшеницю. Ми цю грядочку десь посадимо, ну, десь отут поруч. Доволі можна плотніше садити, тому що місця потім нам може буде, напевно, і недостатньо. Хоча я не знаю, чи ми можемо... А здається, можна було розширювати свої, да, тут, здається, можна було розширитися. Да, площу можна потім буде розширити, тому все окей. В цілому, все в нас добре. І давай поливати томати, хай томати нам надо. Тепер їх нам надо точно побільше. Як мінімум, треба їх наробити буде із запасом для того, та ну візьми ж ти, йолки-палки, карточку. Для того, щоб можна було наробити кетчупу побільше. 18,10. Є таке. Навіщо я там нуля в кінці прожимаю? Бог його знає. 5, 3, 70. А, ось так, коротше. Що у нас там вже на рахунку? О, так у нас майже вже соточка є на рахуночку. В принципі, то ми непогано йдемо сьогодні. Доволі непогано. Мені це подобається. 80, 50, 75. А, коротше, отак. Пару центів мені простіше надати лишніми віддати, ніж їх тут стояти рахувати. Так, потрібно, я вже бачу, що потрібно принести, ну, окрім огірків, звісно, ще треба принести нам цибульки. Цибулька, слава Богу, у нас є поруч. Все. Цибульку піднесли. І кавуна, кавуна, кавуна. Точно потрібно занести кавуна. Бо кавун в дефіциті, як ми бачимо. Що тут? Три моркви, все та на все, ну йолки-палки. А я тут думав, тут якісь нормальні будуть гроші в нас. А там тут не так-то і багато. От тут уже покраще. 14,57. Файно. А вона не знайшла пшеницю. А так в смислі, а нафіга тобі пшеницю купувати? Поясни мені, будь ласка. Ну окей, давай ми попробуємо пшеницю просто продати. Її ж краще на... Ну так правильно, її не можна тут просто взяти і купити. Що за нафіг? Давай ми зараз сюди цю пшеницю всю відвантажимо, заберемо зараз цей.
Ах, ти скажи, і я скажу, бляха. Кетчуп. О, там, або томатну пасту, це буде точніше сказати, а не кетчуп. Це ж буде більш вірна назва. І, до речі, цю машину треба буде принести. Вона отут гудить прямо у мене, бляха, за спиною. І це досить сильно мене відволікає. Не знаю, чи відволікає це вас, але мене це навіть може тако за день почати дратувати. Бо воно збиває мене з моїх думок. Які вони там не були, але вони все ж таки іноді приходять. І не хочеться, щоб вони тако уходили. Окей. 11. 11. А, я сьогодні щедрий, буде тобі більше навіть чайових. Скажімо так, це чайові не ти мені даєш, а я вже тобі, виходить, даю чайові. Так, нам треба принести томати нам треба сюди завантажити. Морква і перчик. Ой, перчик. Морква і... Морква. Морква і морква, коротше, нам треба сюди. Огірки треба нам сюди принести. Огірків не вистачає, і я бачу, що там кавунів уже немає. Йой, ні, ну це треба, коротше, вже брати, наймати людей. Ну, я вже так не вивожу. Я вже просто бігаю як скажений і... Ну це неможливо. Це просто неможливо. Там ще яйця закінчились, а коли їх вибрали, я навіть не замітив цього. Я цього навіть не помітив. Ну давай тоді ще одну полицю з яйцями завантажимо, ну фіг з ним. Я просто цього не замітив. Опачки, а тут вже черги утворюються, тому треба їх відпускати, поки люди не злі, поки люди... Ну пойміть, я тут один на цій касі працюю, а ще мені потрібно і товари принести, а ще їх на городі виростити. Це вам не отак от просто, бляха-муха. Тут час це все займає. Двадцяточку тримай. Все. Трошки розібралися. Тут що у нас? Тут мука, а давай ми виставимо муку отут. Мука завжди знизу ставиться, бляха. Так і ми її розмістимо знизу, і по чому її продають? По 2,80 вона у нас буде. Окей. Ну, вже завтра цю муку, напевно, лише придбають, а можливо, до клієнт прийшов і він ще зможе сьогодні її навіть і купити. Один, скільки там? 35 віддамо. Так. Ну, мені здається, якби я так в реальності торгував на касах десь, то, ну, магазин би йшов би трошки в мінуса, і я був би без зарплати, тому що оці всі дірки мінуса, з які я тут виплачую людям трішки більше, ніж потрібно, це б списували б з мене. Ну, але я добрий. Тому, якби я їм даю трішки більше. Так, нехай рахують, що це від мене така скидочка, акція невеличка. Ну що, хтось купить муку сьогодні чи ні? Ніхто не купує муку, ну що ж це таке? Це неприємно, це неповага.
А, ні, це дофіга я тобі дав. Раз, два, три. Коротше, в тебе сьогодні акцій немає. Дивимося, що у нас тут. Тут у нас мука. Ой, слухайте, а тут, виходить, то цієї муки наробиться ой, як багато. Плюс там треба яйця, тому завантажимо сюди для куриці. Все, нехай працює, хай не лінується. Все. З цим ми розібралися, піддончик цей ми занесемо, покладемо. Чого я відкрив? Я не хотів ціну коригувати, я просто хочу сюди викласти яйця. І на запас ми покладемо. Дивись, томатів майже не залишилося томатної пасти, бляха. Ну, це, звісно, да. Що ж тут скажеш, що ж тут скажеш. Нам треба десь сюди її буде перенести. До речі, цей амбар ми ж, напевно, тут щось теж будемо вирощувати. І так далі. О, нарешті скоро, бляха, це діло закінчиться. І ми будемо тихо собі, бляха, проводити свій час, бо це просто ад. Фух, але я поки буду що робити? Буду зараз сюди заносити товари, наповнювати. Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо тобі сподобалося, можеш підтримати лайком і підпискою, щоб не пропустити наступну серію по Farming Supermarket Simulator. Ну а я вже піду монтувати наступну серію. Пока-пока.